Сьогодні у нас субота після свята Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста. І ми читаємо, як Христос предрікає, що буде піднесений грішниками Син людський, і що, може, тільки тоді частина тих грішників усвідомить, хто перед ними. Його питають, а хто ж ти? А він каже, я є початок всього. І от коли ми зустрічаємо такі слова в Євангелії, нам треба зрозуміти, що тут відкриваються, можливо, найглибші богословські таємниці, які треба осягнути нам нашою свідомістю. Ці слова, які він тут сказав, вони перегукуються з тим, з чого починається Євангеліє від Іоанна. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І все через нього почало бути. І ніщо не почало бути, якщо не через нього. Він є початок всього. Через нього, через другу особу Пресвятої Тройці, через Бога, якого називають Бог Слово. Промовлене Отцем Слово входить у світ і творить світ. Дуже суттєво для нас, щоб ми знали це, усвідомлювали це і розуміли, Бог приходить у світ. Бог приходить у світ для того, щоб його врятувати. А світ його знов, як і раніше, пророків Божих, і жене, і намагається неодноразово знищити, і зрештою віддає на страту, на муки, на хресну смерть. Це іде на муки, це буде піднесений на древі хресному Син Божий, Бог, друга особа Пресвятої Троїці.
Це саме та жертва, незбагненна для нас з вами, неосяжна для розуму, жертва, яку приносить Бог для того, щоб врятувати людей. В наш суворий час це, можливо, стає більш зрозумілим, тому що так чи інакше багато хто наслідує Христа саме в тому, що віддає себе в жертву, саме в тому, що іде добровільно і на смерть так само, і не ховається від тої смерті, задля того, щоб спасти тих, кого возлюбив. Бог любить людей і хоче їхнього спасіння. І це надзвичайно суттєве значення має для нас з вами. Бог шукає можливості для спасіння. Бог знаходить останній спосіб цього досягти. Як відповідають люди, ми знаємо. І тому не будемо дивуватися тому, що слова Спасителя бувають і в даному випадку, і в іншому читанні, яке ми сьогодні теж прочитали, суворі, суворі, надзвичайно вимогливі і суворі. Він каже, ви ж помрете в гріхах. І це означає, що ви не матимете спасіння. Він в іншому читанні, знов-таки, в зв'язку з тим, що він пророкує майбутнє, він дивиться на храм і каже, прийде час, і каменя на камені ви тут не побачите. І пророкує про те, що будуть війни. І повстане народ на народ. І з'явиться надзвичайна жорстокість і озлоблення. І це ще не кінець.
Він пророкує надзвичайні випробування для людей, тому що люди, попри всі пророцтва, попри всі звістки, зосереджені на власних бажаннях, на своїй сваволі і хочуть здійснення лише цих своїх власних бажань і не рахуються з іншими людьми. Це дерево, яке не приносить доброго плоду. І про те він казав неодноразово. Буде посічене і кинуте в вогонь. Нам треба знати це, розуміти це, що з одного боку Бог прийшов і віддав себе в жертву за нас, і з іншого боку ми ж повинні, мабуть, змінитися, знаючи це. А якщо не змінимось, до нас буде така суворість. Темрява зовнішня, де плаче скрегіт зубів. Не треба думати, що він милосердний до всіх без розбору. Він розбирається. Хто несе правду і добро, світло і свободу, хто несе щось протилежне. Він розбирається, хто є здійсненням образу Божого, а хто суперечить цьому всім своїм життям і своїми вчинками і поведінкою. Він каже, що будуть і лжепророки, і лжехристи будуть. Хтось буде видавати себе за Христа, хтось буде монополізувати, так би мовити, цю тему спасіння, кажучи, що тільки я і тільки я можу надати вам спасіння. Це все так чи інакше поглине темрява зовнішня, де плаче скрегіт зубів. Нам треба це зрозуміти і шукати Його, правдивого Бога, Його світла, Його спасіння і дбати про свою душу, не тільки стоючи на коліна і молячись, а кожну мить, на кожному кроці, Дбати про свою поведінку, про свої вчинки, про свій спосіб життя. Бо він сказав, що буде суд. І судитимуть не слова мої, і навіть не думки мої, а будуть судити мій спосіб життя. І на тому і стоїть наша віра, бо покажи свою віру. Якщо спосіб життя відповідає твоїй вірі, ти можеш її показати. Якщо ні, загибель, темрява зовнішня і плач, і скрегіт зубів. І треба розуміти знов-таки сувору справедливість таких вироків. Не боятись. Не боятись покарання. Боятись засмутити Бога, яке є любов, яке є світло, яке є правда, яке є свобода. Засмутити правду, світло, любов, свободу. От цього треба боятися. Якщо ми будемо так боятися, ми зможемо не потрапити в темряву зовнішню. Хай Бог береже. Амінь. Амінь.